Тепер що потрібно? Взяти кісточку, взяти пасту і намазати. Є проблема ще, коли ви мазаєте, ви економите пасту, або її там до хрена намазуєте. Цього не потрібно робити. Дивіться, ви маєте намазати, щоб воно не жаліти. Ну, кісточка, звісно. Бач, от і за кісточки теж багато чого значить. Вона не може на, нормально наложити. Бля. І оце херня. І оце будуть просвіти. От, бачите? Кісточка теж має багато велике значення. Бачите, як по-другому ложиться? От. Максимально робите, щоб не було просвіту. О, все, намастили. І е, саме важне, що потрібно зробити, е, це контролювати температуру. Тому що флюс можна перепалити. І це от буде ваша грубіша ошибка. Коли ви перепалите флюс, перше, ви е, на перепалений флюс ложите олово, воно не має як десять, буде відпадати, і воно взагалі не буде триматися. І за цього у вас і появляються подриви, шпакльовка там возле краю олова вздувається. І найголовніше, в чому проблема, люди на краску ложать олово. Да, олово таке, що воно навіть на краску прилипає. Ну воно примірно прилипло, але воно не тримається так. І ви не зможете зробити переходи. Подивіться, будь ласка, ті переходи, я покажу, які роблю я, і які люди роблять олово. Там, блядь, пальцем аж зацепляється. Бо він не може зробити цей переход, тому що чим він хоче його зробити, а це олово спилюється, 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 а переходу все нема, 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 нема.